Лише завдяки оперативній роботі міліції, внутрішніх військ та небайдужості багатьох людей вдалося знайти триденного хлопчика, викраденого із пологового будинку. Правоохоронці перевірили один із розважальних закладів столиці і знайшли у більшості відпочивальників наркотики. Рейд «Діти вулиці» показав, що безоглядних дітей столиці не менше є. Більшість з них приїжджають з регіонів. У Київській області затримали власницю борделю, яка залучала до проституції неповнолітніх. Її засуджено до 3 років позбавлення волі. За тиждень у Києві зареєстровано 1342 злочини. Із них одне вбивство, один випадок завдання тяжких тілесних ушкоджень, один розбійний напад, 78 пограбувань, 5 крадіжок державного та колективного майна, 390 крадіжок особистого майна, скоєно 76 економічних злочинів, викрадено 22 автомобілі, вчинено 125 злочинів з наркотиками, затримано 7 хабарників. По гарячих слідах розкрито 679 злочинів. Київська міліція щодня реєструє близько 200 кримінальних злочинів. Проте такого не пам'ятають навіть старожили чергової частини. З пологового будинку викрадено новонароджену дитину. Лише завдяки оперативній роботі міліції, внутрішніх військ та небайдужості багатьох людей вдалося повернути немовля батькам та запобігти трагедії. 31 березня приблизно о 15 годині по спецлінії 02 повідомили, що з 8-ї палати пологового будинку номер 5 викрадено триденного хлопчика. Уже за кілька хвилин в Києві розпочалася операція «Сирена». Прикмети жінки, яка забрала дитину, передали до всіх підрозділів міліції, внутрішніх військ. Правоохоронці перекрили вокзали, автобусні станції, метрополітен. Обяви про цю надзвичайну подію залунали в ефірі радіостанцій. Жахлива звістка про викрадення немовля миттєво розійшлася столицею. Першими підозрілу жінку з дитиною помітили торговці ринку Відрадненський.
Я за ней пошла, она покупала вещи детские, пеленки, там ползунки. Через минут 5 пошла в туалет, людей там не было. Она, видно, не видела меня, я руки мыла. А потом, когда смотрю, она что-то достает вещи с кулька. Достает, вылаживает на столик. Когда я подошла руки сушить, я смотрю так направо, смотрю, она достает с пеленок, ну, как кукла, как пупсик. Я смотрю, он ну, спит, но не видно, что это настоящее. Думаю, как в кульке, под вещами. Когда смотрю, он начал просыпаться и плакать. Но я побежала, чтобы не испугать ее, позвала девочек. Возле меня работают две девочки.
Жінки повідомили адміністрацію ринку. Наряд військової частини 3030 внутрішніх військ МВС України, який охороняв громадський порядок на ринку, обстежив кожну шпарину. Врешті-решт, прапорщик Микола Висоцький та рядовий Євген Браславський затримали викрадачку.
Коли я виходив з торгового центру, я замітив жінку, яка, побачивши нас, ускоряє, починає швидше йти.
Я підійшов до неї, представився, попросив пред'явити документи. Вона сказала, що у неї украли документи, мобільний телефон. Я спитав, чи ваша дитина, вона сказала, що її дитина.
Через 1,5 години після викрадення військовослужбовці по рації повідомили, що підозрювану затримано. Жінку, яка поводилася не зовсім адекватно, вони доставили до адміністрації ринку. Затриманій бездітній жительці Києва через 2 тижні виповниться 34 роки. Майже 12 вона перебуває на психіатричному обліку. Її свідчення плутані й незрозумілі. Проте лише судово-психіатрична експертиза визначить, що чекає на неї – примусове лікування чи позбавлення волі.
Жінці інкримінується стаття 146, частина 2 Кримінального кодексу України. Це викрадення дитини. В нашому випадку викрадення малолітньої новонародженої дитини. Вона буде нести досить сувору кримінальну відповідальність до 5 років позбавлення волі.
Дехто явно поспішив, поклавши усю провину за кіднепінг з пологового будинку на її адміністрацію.
В нас є загальносуспільна проблема, яка стосується охорони пологових будинків. Київською адміністрацією міською не виділяються зовсім кошти для охорони пологових будинків. В діях саме головного лікаря Макаренка Михайла Васильовича ми вважаємо, що належним чином було повідомлено про той випадок, який стався. Лікарі повідомили всі служби, працювали робітники міліції, працівники ГАІ, працівники прокуратури. І тому за 1,5 години дитина була знайдена.
На щастя, першу свою вимушену подорож хлопчик переніс добре.
Ребенок не пострадал, состояние ребенка не нарушено. Это мы провели несколько осмотров не только наших врачей, но и врачей Охматдета, провели нейросонографию, осмотрен невропатологом. Есть соответствующие записи, и состояние ребенка не вызывает тревоги.
У цієї детективної історії щасливий кінець. Інна знову пригортає маленького Даніїла. Вона із жахом згадує ті 1,5 години, коли зі своїм чоловіком Георгієм прислухалася до кожного звуку в міліцейських раціях.
После стресса это долго, конечно, приходили в себя, то есть эти вот переживания, эмоции. Физически, слава богу, все хорошо. Ребеночек тоже набирает вес и растет, все хорошо, благополучно.
И хотелось бы отдельное спасибо сказать Виталию Ярема, который поднял на ноги очень большие силы и очень слаженно, оперативно и быстро все пустили в разработку. И нашего малыша доставили в целости и сохранности. Большое спасибо органам милиции. То есть действительно Молодцы, сработали очень отлично, очень профессионально. Спасибо.
Усіх тих, хто відзначився під час пошуку дитини, нагороджено відзнаками МВС. Не забули й журналістів газети «Факти» Ольгу Гуріну, яка склала докладний портрет викрадачки, та Віолетту Кіркоту, котра зателефонувала своїм колегам на радіо і телебачення з проханням розмістити заклик допомогти. Начальник київської міліції Віталій Ярема вручив їм медалі за сприяння органам внутрішніх справ.
Просто людські нормальні стосунки, вони сприяють тому, що ми не тільки розповідаємо і допомагаємо один одному в роботі, а й приймаємо участь в розкритті таких надзвичайно важливих і надзвичайно резонансних злочинів.
Днями Інну та Даню виписали з пологового будинку. Програма «Територія закону» і глядачі П'ятого каналу щиро бажають молодим батькам сімейного щастя. Оперативні працівники Дніпровського райуправління міліції затримали 20-річного киянина, який пограбував та убив громадянку В'єтнаму.
Затриманий ніде не навчався і не працював. Ночі проводив у комп'ютерних клубах за бездумними віртуальними пригодами, спробував і реальних.
Особа раніше судима за скоєння крадіжок та пограбувань, вела бродячий спосіб життя, ніде не працював, всю ніч знаходився в ігрових автоматах, власний дозвілля проводив на свій розсуд.
Укотре, повертаючись вранці додому з комп'ютерних полювань, віртуальний кілер у дворі середньої школи на вулиці Кибальчича побачив жінку, яка йшла йому назустріч. Інших перехожих цієї вранішньої пори навкруги не було, тож у голові екстремала виник план поліпшення свого матеріального становища. Він підскочив до жінки і почав видирати з її рук сумочку. Перелякана громадянка, не бажаючи віддавати свою власність, закричала та вчинила опір пограбуванню. Молодик вихопив ножа та завдав їй кілька ударів. Лише тоді йому вдалося вирвати сумочку з ослаблих рук жертви. Кинувши на тротуарі жінку, що стікала кров'ю, нападник утік. Коли, сховавшись за будинками, він розпатрав здобич, на нього чекало розчарування. Окрім мобільного телефону Samsung, у жіночій сумочці більше нічого не було. Мобілку він завіз на ринок, продав та й забув, як про сюжет кільканадцятої за рахунком відеогри. Тим часом потерпіла знайшла в собі сили звестися на ноги та дістатися до місця, куди вона прямувала.
Потерпіла являється громадянкою В'єтнаму, знімала квартиру в районі місця пригоди. Кожний ранок вона ходила на роботу на ринок Троєщина, де працює реалізатором, разом зі своєю знайомою.
Коли потерпіла, вся скривавлена, з'явилася в помешканні партнерки та негайно викликала міліцію та швидку допомогу. На жаль, лікарі вже нічим не змогли допомогти жертві нападу. За кілька хвилин до їх приїзду потерпіла від великої втрати крові померла. У ході проведення оперативно-розшукових заходів працівники Дніпровського райуправління міліції викрили та затримали любителя комп'ютерних розваг. Зараз він повністю зізнався у скоєному. Проводяться слідчі дії щодо встановлення місцезнаходження речових доказів злочину.
Цієї неділі правоохоронці здійснили перевірку одного з розважальних закладів столиці. Інформація про те, що в нічному клубі молодь дістає задоволення не лише від гучної музики, танців, коктейлів, а й від наркотиків, підтвердилася.
Працівники відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків Шевченківського райуправління спільно з міліціонерами полку особливого призначення «Беркут» завітали до розважального закладу з гучною назвою «Золото» о 9 ранку. Хоч як це дивно, незважаючи на ранковий час, життя нічного клубу вирувало. У результаті оперативно-профілактичних заходів міліція затримала майже сотню молодих людей, здебільшого студентів вищих навчальних закладів столиці. Молодшому з тих, хто був під феном, тобто під дією амфетаміну, 16 років, старшому 30. Крім цієї психотропної речовини, оперативники виявили також пакетики з марихуаною. Сліди на столиках та на барній стійці свідчили, що в нічному клубі «Золото» хтось непогано заробляє на дурмані.
Було затримано багато осіб, які знаходились в нетверезому стані, в стані сильного наркотичного оп'яніння. Також у багатьох були виявлені наркотики, які зберігали при собі. В цих нічних клубах є багато неповнолітніх, які споживали ці наркотичні засоби, алкогольні напої. Ну, зараз на даний час порушено кримінальну справу за фактом цієї перевірки. Ну, проводиться подальша перевірка цього закладу.
Міліція виявила ще масу порушень: відсутність на момент перевірки сертифікатів якості на тютюнові вироби та алкоголь, відповідних дозволів пожежної охорони та санепідемстанції. Наразі підготовлено подання до Шевченківської райдержадміністрації щодо припинення діяльності клубу, де так вільно торгують наркотиками. Проти розповсюджувачів зілля порушено кримінальну справу.
Відділ кримінальної міліції у справах неповнолітніх спільно з відповідною службою Київської міської держадміністрації провели у столиці профілактичний рейд під умовною назвою «Діти вулиць».
Протягом дня на залізничному вокзалі Київ-Пасажирський у підземному переході біля станції метро Майдан Незалежності та на вулиці Саксаганського було затримано за бродяжництво та жебратство 14 неповнолітніх. Більшість з них восьмеро кияни, троє прибули до столиці у пошуках кращої долі з Хмельницької області, решта з Житомира, Миколаєва та Київської області. Усіх неповнолітніх бродяг спершу було доставлено до шкірно-венерологічного диспансеру для відповідного обстеження. Далі всіх 14 доправлено до міського притулку для неповнолітніх. Спираючись на досвід, можна напевно стверджувати, що мало хто з них затримається там надовго. Майже всі вони вважають за краще мешкати у підвалах та каналізаційних люках, аніж у комфортних умовах притулків, де від них вимагають дисципліни. Змалку скуштувавши дикого та жорстокого, але вільного від умовностей цивілізованого світу життя, малолітні маргінали швидко стають цілком залежними від нього. Працівникам притулків доводиться докладати чимало зусиль, аби відвоювати душі маленьких громадян від спокусливого та підступного впливу вулиці.
Власницю борделю, яка залучала до проституції неповнолітніх, засуджено до 3 років позбавлення волі. Оплачуваним звідництвом 40-літня жінка займалася тривалий час.
За її словами, зайнятися цією діяльністю її змусило безробіття. Коли вона із двома дорослими синами залишилася без засобів існування, вирішила заробляти на старих контактах. Свого часу вона сама займалася проституцією.
Надійшла оперативна інформація про те, що в місті Бровари функціонує дім розпусти. В ході перевірки було встановлено, що вказаний дім розпусти в самому помешканні утримує жінка на прізвисько Дона Бейджа.
З клієнтами домовлялася особисто. Приватний бордель зробила у власній квартирі, де клієнтів обслуговували дві дівчини, одна з яких неповнолітня. Іноді, порушуючи правила, обслуговувала чоловіків сама. Дівчат, які б погодилися заробляти таким чином, шукати довелося недовго. Одну посередниця знала вже кілька років, та була подружкою її брата і давно вже мала певну репутацію в районі. З другою познайомилася через приятеля. Запропонувала дівчині непоганий заробіток, і та не відмовилася. Про те, що дівчинці ще не виповнилося 18, сутенерша довідалася лише через кілька місяців. Дівчата жили за місцем роботи у тітки Наді, тому не противилися одержувати лише половину. Житло під Києвом нині дороге. У день обслуговували до десятка клієнтів.
Как работаем?
Не видите?
Не вижу, как работаем, спрашиваю.
Сексуальные услуги.
Кому?
Молодому человеку.
Замовлення приймала господарка, іноді телефоном від постійних клієнтів. Часто студенти, що вже відвідали місця любві, самі прибігали із традиційним питанням, а дівчата на місці? Приходили і по одному, і компаніями, чекаючи своєї черги під чарку і закуску на кухні в головної гейші. Ціну за любов призначала господарка, розплачувались також із нею. На початку за клієнта дівчата отримували не більше 20 гривень, пізніше ставка за послуги зросла. Як з'ясувалося в ході слідства, ці дівчата були не єдиними, хто працював на звідницю. Підробляти проституцію приходили ще кілька малолітніх.
Сколько вам лет?
16.
16. Где ваши родители?
В Запорожской области.
Они знают, чем вы здесь занимаетесь?
Знают.
Знают?
Да.
Откуда?
Сообщили.
Кто?
Ваши сотрудники.
Наразі власницю борделю засуджено до 3 років позбавлення волі за утримання дому розпусти та залучення неповнолітніх до проституції.
Цього тижня в Києві сталося 56 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. 5 людей загинуло. Причинами багатьох аварій були порушення правил маневрування та перевищення швидкості.
Висока аварійність на київських дорогах у вихідні, на жаль, стала постійною. Коли на дорогах стає менше транспорту, дехто з водіїв почувається вільніше і не зважає на правила дорожнього руху. На вулиці Заболотного не змогли розминутися два різних за класом автомобілі – «Крайслер» і «Таврія». Водій КАМАЗу, який став свідком ДТП, допоміг витягти господаря «Таврії» з кабіни. Перебуваючи в не найкращому стані, водій нашої вітчизняної машини від коментарів перед відеокамерою відмовився. Лише розповів, що розвозив кондитерські вироби по торгівельним точкам. Чому сталася аварія, пояснити не може. Зате ми почули розповідь водія Крайслера.
Не доїжджаючи вантажівка, автомобіль «Таврія» почав різко перестроюватися в ліву сторону.
Чим своїм заднім колесом, значить, спричинив зіткнення з моїм правим переднім колесом. Я брав в сторону скільки міг, попав на бордюр, значить, тормозив, і в результаті автомобіль Таврія, я зупинився, автомобіль Таврія почав перекидатися і, ну, після цього ж зупинився.
Хто і якою мірою винен у всьому, буде з'ясовано пізніше, проте найімовірніше водієві Таврії буде інкриміновано перевищення швидкості та порушення правил маневрування. Наступна пригода трапилася також у вихідний день. На Московському мосту о 10-й вечора зіштовхнулися 4 авто. Водіям двох з них пощастило, лишилися живими і машини не дуже пошкоджені. Водій «Шкоди Октавії» розповів, що трапилося з ним.
Сначала удар где-то сзади, потом клубы пыли такой сизой или дыма, я не знаю. И удар у меня в левую сторону, и перед капотом что-то пролетело, это, видимо, вот этот автомобиль.
Безумовно, перед слідством стоїть нелегке завдання з'ясувати, наскільки ці свідчення відповідають дійсності, допитати інших свідків. Однак, на жаль, водій Форда та його пасажир загинули одразу. У важкому стані госпіталізовано ще одного пасажира цієї машини. До лікарні потрапив і водій Міцубісі, однак за кілька годин медики повідомили, що їм не вдалося врятувати його життя. Доречно буде нагадати любителям швидкої їзди, що подібні трагедії на Московському мосту та проспекті Ватутіна трапляються дуже часто, тому будьте обережні.
У столиці затримано двох вінничан, які прибули до Києва на заробітки, але обрали інший шлях збагачення – розбійні напади. Наразі доведено декілька епізодів їхніх протиправних дій. Уважно подивіться на фото. Якщо і ви постраждали від підозрюваних, телефонуйте до Оболонського райуправління столичної міліції 8044 418 81 36, 418 77 75 або 02.
Одним із найпоширеніших злочинів, який складає близько половини усіх правопорушень у столиці, є викрадання особистих речей з автомобілів. Певною мірою цьому сприяє збільшення кількості заїжджих гастролерів із Грузії. За деякими даними, вони скоюють близько 80% крадіжок. За нашим м'яким законодавством піймані крадії переважно відпускаються на підписку про невиїзд. Після чого благополучно зникають і продовжують свою діяльність. За таких обставин боротися з крадіжками вельми проблематично. Тому власникам автомобілів для того, щоб не стати жертвою злочину, варто знати основні методи, якими користуються крадії. Особливою популярністю у крадіїв користується варіант з проколом колеса. Як правило, на стоянках біля великих магазинів або супермаркетів, доки власник ходить у своїх справах, зловмисник обирає гідну машину та роздивляється, що лежить у салоні. Після цього проколює заднє ліве колесо таким чином, щоб воно спустило не одразу, а через деякий час.
Автовласник виїжджає з людної стоянки на дорогу і лише там помічає прокол. Поки господар авто куперсається у багажнику у пошуках інструменту, крутить рукоятку домкрата і ставить запасне колесо, злодій нечутно підкрадається з правої сторони, відкриває передні дверцята і краде те, що впадає в око. Найчастіше це барсетка. Багато водіїв зберігають у цих компактних сумочках мобільні телефони, гроші, особисті документи і документи на машину, ключі від квартири. Відомі випадки, коли зловмисникам дуже щастило. У барсетках опинялися чималі суми грошей, яких вистачало на придбання автомобіля або й будинку. Інший варіант, популярний у гастролерів із Грузії, що працюють у тандемі – відволікання уваги водія авто. Доки жертва намагається зрозуміти, про що в неї запитує ламаною мовою іноземець, напарник останнього уже встигає обчистити автомобіль. Певна категорія крадіїв спеціалізується на обкраданні автомобілів, власники котрих на деякий час залишили їх на стоянці без нагляду. В даному випадку злочинці використовують сканери для відключення сигналізації, після чого зламують дверні замки або розбивають скло.
Затримували групу із Харкова. Теж сканер у них був, вони дивились, що дуже така престижна іномарка. От, коли водій ставив на сигналізацію свою машину і йшов по своїй справі, вони сканували сканером сигналізацію, під'їжджали, знімали сигналізацію, щоб вона сильно не кричала, вибивали вікно, от, і забирали все те, що знаходилося в салоні.
Ще один варіант, який став особливо популярним серед крадіїв в останні півтора роки, відрізняється своєю нахабністю. Пограбування скоюється в той час, коли водій зупиняється на червоний сигнал світлофору перед перехрестям. Зловмисник неочікувано для водія відкриває праві дверцята авто, хапає те, що лежить на пасажирському сидінні, і швидко втікає. Найчастіше жертвами такого злочину стають жінки, які в результаті залишаються без сумочок. Поширений він практично на всіх великих перехрестях Києва, в тому числі у центрі. Як вберегти свої речі? По-перше, завжди замикайте двері авто, виходячи із салону на вулицю. Якщо у вас є супутник, попросіть його стати таким чином, щоб він контролював правий бік авто у випадку, коли ви змушені встановлювати запаску.
Закон для водія повинен бути, коли він бортує колесо, треба обов'язково блокувати машину, тобто закривати машину повністю. І звертати увагу на осіб, які проходять мимо, а також на автомобілі, які останавливаються або попереду його, або за ним.
По-друге, не тримайте у барсетці або сумочці абсолютно всі гроші, документи і інші цінності. Якщо ви навіть ненадовго відлучаєтесь, не залишайте в автомобілі цінні речі. По-третє, у разі, якщо вас все ж таки обікрали, не гайте часу і одразу звертайтеся до міліції. За такої умови вірогідність повернення речей значно зростає.
29 березня о 13:00 пішов з дому і до теперішнього часу не повернувся Сергій Вдовенко, 1994 року народження. Хлопець проживає в місті Києві, навчається у 4 класі середньої школи номер 80. Прикмети: на вигляд 10-11 років, зріст 130 см, худорлявої статури, очі блакитні, волосся пряме світло-русяве, середньої довжини, над лівою бровою невеликий шрам. Просимо всіх, кому будь-що відомо про місцезнаходження хлопчика, повідомити до Печерського райуправління міліції Києва за телефонами 280 57 21, 280 61 18, 280 70 42 або 02.
Цей тиждень в київському «Беркуті» розпочався доволі нетрадиційно, з благочинної акції. В наш прагматичний час омонівці отримали 6 пральних машинок безкоштовно, по одній у кожну роту. Голова виконкому громадської організації «Сини вільної України» Іван Костомаха розповів, що створена вона була 1,5 роки тому з колишніх військовослужбовців повітряно-десантних військ і військ спецпризначення. Мета ж благодійної акції «Чистота і порядок» – допомогти військовим частинам української армії і підрозділам МВС поліпшити побутові умови особового складу.
Хочу побажати цим хлопцям успіху в службі, якомога менше таких критичних випадків, де вони наражаються на небезпеку, терпіння їхніх командирів, ну і гідних кадрів, які, я вважаю, наші Збройні сили, в частності аеромобільні війська, будуть поставляти в такі підрозділи.
З міліцейських підрозділів першим відчув на собі безкорисливість колишніх офіцерів, а зараз бізнесменів, київський «Беркут». Більше половини його особового складу – холостяки. Хлопці живуть по троє-четверо у кімнаті гуртожитку, і їхній побут далеко не ідеальний.
70% особового складу не одружені. Вони в основному проживають в гуртожитку, де умови для прання забирають дуже багато часу.
Ці машини-автомати, до речі, дуже високої якості. В них можна прати до 8 кілограмів одягу. Вони будуть установлені в кожному підрозділі. У такий спосіб не тільки істотно спроститься процес прання форми, а й заощадиться час міліціонерів. За одностайною думкою беркутів, подарунок дуже доречний, адже тепер вільного часу побільшає і його можна буде витратити на додаткову фізичну та спеціальну підготовку або на відпочинок. У перспективі «Сини вільної України» планують забезпечити побутовою технікою і інші підрозділи МВС столиці. Це був останній сюжет програми «Територія закону». Про криміногенну ситуацію у столиці, а також поради, як не стати жертвою злочинців, дивіться наступної суботи. Бережіть себе. Хай щастить.